Зоряна, Софійка та Нікіта – наші експерти у новому складі готові до серйозної роботи. На собі перевірити якість товарів і послуг, які пропонуються хмельничанам.
Привіт! Привіт! З вами я, Зоряна, і моя команда Baby Експертів. І сьогодні ми вирішили розпочати наш другий випуск з галереї меблів та декору Дольче-Віта.
Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо обирати дитячі меблі. Гайда з нами.
Сьогодні перед нашими експертами постала серйозна задача – дослідити пропозицію меблів та предметів інтер'єру для дітей. Наразі їх запросили до галереї меблів та декору Дольче-Віта. Зоряна підготувала дорослі питання.
Що таке Д С П?
Софійка, як дівчинка, керується емоціями.
Ого, які тут гарні кімнати.
Нікіта, як справжній чоловік, прагне все дослідити.
А, а що зроблена на ця подушка? Така красива кольорами.
Добрий день! Ми команда Baby Експертів і чули, що у вас на третьому поверсі знаходиться відділ дитячих меблів.
Ми хочемо вибрати тут меблі. Пройдіть нас, будь ласка.
Ну що ж, ходімо.
Тут окремі кімнатки навіть. Я тут в шокі. Це кімната для справжніх принцес, для мене.
Так, тебе
Це не для мене.
А в якому стилі вона зроблена?
Це зроблено в стилі Прованс. Е, Мебель з Франції, яка має дуже свою історію, вигорівша під сонцем.
Дитячі меблі у Дольче-Віта розставлені в окремих кімнатках або спеціально зоновані для того, аби дитина та її батьки змогли поринути в атмосферу. Легко уявити майбутній дизайн, можливі поєднання елементів і додати до цього інші маленькі дрібнички.
Я будку знайшла. Будка, будка, будка.
Попрятатися, тися, щоб дру, щоб, щоб друзі не знайшли.
Для таких маленьких карапузиків можуть виготовити таку ж саму кроватку, саму меншу. Для таких, як ви, середню і навіть таку для мене велику.
А це для мене якраз ліжко.
А як називається оцей от столик, що стоїть в
Це прикроватна тумбочка. Тут ви можете поставити годинник, торшер, можете поставити рамку зі своїм фото.
будильник?
Гарні, блискучі.
Це якраз для мене.
Так, саме так.
Тобто перша ця має три відділа, а всі остальні мають,
Так, дві, три і один такий маленький, бачиш?
а маленькі для чогось.
Можеш щось сховати там.
Для, для машин.
А.
Так.
Ой, дивіться, які маленькі капчики.
Да.
Прям для попелюшки.
Нет, нет, знаете, для кого? Муравья.
Дивіться, це може бути як столик, а також це може бути як і пеленальний столик.
Це який столик? Для чого?
Для маленьких діток.
А, це забирається і кладуть їх сюди.
Дуже маленьких. Так, сюди може матрасик ставитись і пеленати діточок маленьких.
Какие еще у вас есть комнаты?
Просторна комната для вас троїх.
Ого! Що ви робите? Прям як діти.
Діти краще дорослих розуміють, меблі мають бути особливі, адже це питання екологічності та безпеки, а ще повинні відповідати віковим особливостям дитини.
З якого матеріалу виготовляються ці меблі?
Ці меблі виготовляються із дерева, також із Д С П.
Екологічно чисті матеріали це які?
Це такі матеріали, які не шкодять вашому здоров'ю. І в нас мебель повністю екологічно чиста. Тут вона якби покраска з фарб на водяних основах, всі тканини на меблях дуже натуральні, які дуже приємні для тіла і не визивають ніяких алергій.
А якого кольору краще обрати меблі?
Меблі можна обирати нейтрального кольору. Це можуть бути кольори, які не різкі і не кидаються вам в очі. Це пастельні в основному дуже ніжні кольори, які вам дуже подобаються.
Тут буду спать я, внизу будет спать э, сестричка, те братик. Вот тут вот мои игрушки будут, а тут мои книжки будут.
Чи безпечні такі меблі для маленьких дітей, для менших малят?
Тут кути всі заокруглені, і фурнітура дуже міцно прикріплена. Так що навіть якщо ви захочете, ви її не зірвете.
А где у вас мебель для взрослых мальчиков?
Пошли, покажу.
У дітей особливий ритм життя, тому й дизайн меблів має відображати внутрішній світ дитини, відповідати непростим потребам і підходити для різноманітних забав, які малюки влаштовують у власній кімнаті. Наші експерти вражені деякими прогресивними штуками.
О!
Підсвітка.
Зацікавили наших маленьких експертів і безліч незвичайних предметів, застосування яких вони одразу не зрозуміли.
А таку шкатулочку і картину можна вас купити?
Так, в нас можна купити і шкатулочку, і картину. Вони добре будуть доповняти будь-який дизайн вашої і інтер'єр вашої кімнати.
Я ось в цій коробці би хранив свої і теж игрушки.
А я б косметику.
Мені ось та машина не сподобалась. А що вона зроблена?
Вона зроблена із металу.
А ось ця про всю країну. Як? А,
Це картина старого світу, яка доповняє теж е, інтер'єр кімнати.
Які меблі вибирають найчастіше батьки чи, можливо, навіть дітки самі у вас вибирають?
Бувають різні випадки. Бувають, батьки заходять з дітками в кімнату, і дітки одразу біжать до якогось певної, певного ліжка, яке їм сподобалось. І одразу батьки вже не мають вибору. Є такі е, дитячі, які розроблені вже дизайнером вмісті з дітьми. І вони подобаються також і дорослим, і дітям.
Вони. Я вже доросла і полюбляю щось таке креативненьке, гарненьке.
Так, в нас є фабрики, які роблять дизайнерські речі, безліч фабрик, які можна вибрати дуже багато ексклюзивних елементів декору та мебелі.
Підліткові меблі повинні бути особливо міцні та відповідати нормам підвищеної безпеки. Від правильного вибору меблів залежить не лише естетичний вигляд дитячої кімнати, але й фізичний стан дитини. Яскраві кольори, неординарний дизайн, модульність – ці та інші якості властиві різним елементам дитячих меблів.
Так.
а, а що зроблена на ця подушка? Така красива кольорами.
Це подушка зроблена із тканини. Це шарики, які наповнені поролоном.
Ткань теж. Нікітос, а ти знаєш, що таке поролон?
Не-а.
Я тобі зараз розкажу. Поролон – це той, кого клали в гробницю, так і називається. Гробниця поролона. А це що таке?
Заплавка.
Це заправка. Заправлять свої машини можна.
Муль...
О!
Мультика Мак...
Чуть не впала.
Мультика Маквін.
Що це таке? Похоже якесь на двері.
Ні, це зеркало в англійському стилі.
Мені потрібен стульчик, бо школа, я піду в школу. Я теж скоро піду в школу.
Дивіться, у нас є такі спеціальні ортопедичні стульчики, за яким ти себе будеш відчувати дуже комфортно і, і одночасно він буде якби зберігати твою осанку.
І це правильно, скажімо, крісло для роботи за столом має бути не лише красивого дизайну, а й правильним, ортопедичним, аби дитина не відчувала навантаження на спину. І ще важлива деталь, на якій наголосили наші експерти – це достатнє освітлення в дитячій кімнаті.
Ого, це такий світильник.
Дитяче потрібно підбирати дуже, дуже гарне освітлення і якісне. Тому ми е, якби прилагаємо на вибір різні світильники, люстри, торшери. Також вони можуть бути різного кольору, підбиратися під ваш інтер'єр.
А ось такий люстро. А ось
Це світильник, коли ти будеш лягати спати, ти можеш його включити і почитати книжечку.
З яких країн ви привозите ці всі меблі?
Ці всі меблі везуться з різних європейських країн, також наші сусіди, Росія теж робить дуже...
Україна.
Так, українські теж меблі, російські, також польські, турецькі і, а вже ж, італійські, які є провідниками в світі мебелі.
І на англійський. Англійський теж.
Так, як ви бачили, є і англійські.
Якщо я собі виберу якісь меблі, да, якесь ліжко, то ви мені зможете допомогти там підібрати різні аксесуари, можливо, шкафчик чи тумбочку?
Так, можна оформити вашу кімнату як завгодно. Якщо у вас є різні якби, кольори, можна зробити, щоб кольори якби сочеталися між собою. І якби багато різних елементів, як і рамок, так і різних елементів декору, і квітів можна, картин підібрати.
Здається, перевірили усе, навіть трохи втомилися. Залишилося поділитися враженнями.
Да, м'ягенько.
Я в шоке, я балдею.
Я теж.
Я тоже.
Так і би заснула.
Мне понравилось, нравилось то, чем заплавлять машину. Я бы купил кровать, очень классную бы.
Я вибрала собі ліжко, воно дуже велике, просторне і мені е, дуже підходить. Залишилось тільки домовитись з батьками.
Мені дуже сподобалася ця кімната. Я тут залишилась жити.
Отже, по підсумках наших експертів, дитячий відділ е, Дольче-Віта отримує відзнаку Бейбі експертів. Ура! А тут меблі для тата і мами. Дивіться, яке велике. Тут би вся сім'я вмістилася.